Друзі, привіт!
Привіт!
Вас вітає спортивна родина Віталік Сьогодні у нас тренування у форматі Табата.
Та Марина.
вісім вправ. Виконуємо двадцять секунд і десять секунд відпочиваємо. Віталік буде виконувати, а я буду секундантом. Отже, починаємо. Отже, починаємо табату з розминки. Руки через сторону вдих, видих. Ще вдих, видих. І ще один вдих. І нахил вперед, торкання підлоги. вісім, і сім, і шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки на поясі, бокові нахили. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Долоні перед собою розтираємо, розігріваємо. Ще чотири, три, два, в замок. Розминаємо зап'ястя. І оберти у ліктях. Раз, два, видих, три, чотири, п'ять, шість, сім. В зворотньому напрямку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прямими руками назад. І раз, два, три, чотири, п'ять вперед, шість вперед, сім, вісім. Є. Підводимось на носочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коліна. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово. Оберти стегна назовні. І чотири, три, два, всередину. Чотири, три, два, один. Поміняли ногу. Раз, два, три, чотири. Всередину. Чотири, три, два, один. Супер. Розминку завершено. Переходимо до основної частини табати. Нагадаю формулу табати. двадцять секунд в роботі, десять секунд відпочиваємо. Блок складається з двох вправ. Перший блок – це jumping jack та присідання з випригуванням. Кожна вправа двадцять секунд пропрацьовується, десять на зміну положення. І так чотири повторення. Отже, jumping jack двадцять секунд. Поїхали!
Дихання не затримуємо. Кожен обирає свій темп, але намагаємося вкласти в двадцять секунд більшу кількість повторень. Залишилося п'ять секунд. чотири, три, два, стоп. десять секунд на відновлення. І для того, щоб приготуватися, виконувати присідання з випригуванням. три, два, поїхали. Видих, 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 видих. Чудово. Ще десять секунд стрибків. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Друга вправа – присідання з випригуванням. двадцять секунд. Приготуватися. Почали. Видих, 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 видих. Ще. Дихаємо. Видих. Молодці. десять секунд. Ще. Відчуваємо роботу м'язів ніг. Три, два, один. Чудово. десять секунд відпочинку. І повторюємо. Jumping jack двадцять секунд, присідання двадцять секунд. Поїхали. Джекі. Дихайте. Носом вдих, ртом видих. Це дуже важливо під час тренування. І ще п'ять, чотири, три, два. Супер. Можна крокувати на місці задля того, щоб відновлення приходило швидше. І присід випригування. Оп! Це в нас другий підхід. Всього їх чотири. Видих, видих, видих. Ще. П'ять, чотири, три, два. Молодці. Дихаємо. Як ви бачите, вправи прості, але за рахунок такого формату дуже ефективні та жироспалювальні. Приготувалися. Третій підхід. Jumping jack, двадцять секунд. Работаємо. Раз, два, три. Оп, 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 оп. Посміхайтеся, ви стаєте стрункішими та здоровішими. Я розумію, що це не так легко під час стрибків, але все-таки три, два, один. десять. Дихаємо, відпочиваємо.
Подумайте, які саме відчуття, можливо, хтось хоче припинити. Але той, хто доробить до кінця, той буде молодець. І присідання, випригування. Працюємо. Видих, видих, видих. Ноги вже втомилися, але за рахунок морально-вольових зусиль ми впораємося. Ще п'ять, чотири, три, два. Чудово! Ви молодці! Три з чотирьох вже позаду. Лишилося останнє коло. Відпочиваємо. Чотири, три, два, один. І працюємо jumping jack. Час іде. Техніка має бути якісною, бо це запорука нашого здоров'я та запобігання травматизму. А в нас ще п'ять секунд в роботі. три, два, один, десять відпочинку. І останнє четверте коло присідання з випригуванням. три, два, поїхали. Видих, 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 видих. Ще. Не зупиняйтеся. Можливо, якось полегшити виконання, але не зупинятися. Ще, ще. Трішечки лишилося. Три, два, один. Стоп! Супер! Я вас вітаю. Перше, перший блок, чотири кола позаду. Далі буде трішечки легше, бо другий блок в нас на килимочку. Другий блок, дві вправи. Планка долоні, планка коліна. Починаємо. Вихідне положення стоячи в упорі і долонь торкається плечового суглоба. Время. Видих. Намагаємося не е, турбувати таз, тримати планку нерухомо. Ще п'ять, чотири, три, два. Відпочиваємо і дихаємо. Намагаємося напружувати м'язи преса і дихати рівномірно. Поїхали! Планка скалолаз. Видих, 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 видих. Напружуємо прес. Ще. В роботі десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Супер! десять секунд відпочинку. Це перше коло. Ще три.
Працюють дельти, працює прес і працюють усі м'язи нашого тіла. Поїхали, робота. Оп, двадцять секунд. Дихання. Руки сильні, впираються в підлогу. Не провисаємо на плечових суглобах. Витискаємо себе, наче. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпочинок. Можна потягтися, лягти лобом на килимок, розтягти спинку. Три, два, один. Оп, скалолаз. Коліно по діагоналі до ліктя різноіменного. З напруженням прямих та косих м'язів живота. Дихаємо, дихаємо, молодці. Дихання – це наш ресурс. Ще три, два, один. Супер, екватор. Вже два кола зробили. Ви молодці. Починаємо третій раунд. Долоні до плеч. Поїхали. Раз. Оп. двадцять секунд. Прес, руки, ноги. Але намагаємось не напружувати м'язи обличчя, бо це ускладнює життя і робить нам зморшки. Нащо? Ще три, два, один. Відпочиваємо десять секунд. І друга вправа третього блоку. Скалолаз. Приготуватися. Три, два, поїхали. І оп, і оп, і оп. Рекомендую робити дихання ритмічним. На кожен рух ритмічний видих. Видих. Супроводжуємо рухи видихами. Ще три, два, один. Супер! Ви молодці! Це було третє коло. І залишилося четверте. Через чотири, через три секунди, через дві. Поїхали. Оп! Долоньки. Я знаю, ви вже втомилися, але ви великі молодці, у вас все вийде. І я вам гарантую, що ви будете пишатися собою по завершенню цієї тренувальної вправи. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпочинок десять секунд. І остання. Друга вправа четвертого кола. Оп, руш. Видих, видих. Давай, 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 давай. Ще. Дихання не затримувати. М'язи напружуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Супер! Молодці!
Друзі, третій блок. Перша вправа – біг на місці з високим підніманням стегна вгору. А друга вправа – приставний біг з торканням килимочка на краєчку. Формат той самий. двадцять секунд працюємо, десять секунд відпочиваємо. Готові? Поїхали! Стегно піднімаємо вгору, прес напружується, руки працюють. Руками даємо відмашку, наче відштовхуємося. Ще десять секунд. Видих. Намагаємося підняти коліно до рівня живота. Три, два, один. Відпочиваємо. І готуємося для другої вправи. Приставний, тобто зміщуємося на край килимка, щоб можна було руш. Поїхали. Оп, оп, оп. В роботі двадцять секунд. Приставний, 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 приставний. Ще. Три, два, один. Чудово. Перший раунд позаду. десять секунд, вже не десять, вже п'ять, чотири, три, два. Біг на місці. Ап. Працюємо, працюємо, працюємо. Видих, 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 видих. Ще. чотири, три, два, один. Відпочиваємо десять секунд. Дихаємо. Три, два, приставний. Оп. Приставний та нахил тулубу. Торкання килимочка. Видих. Швидше, швидше, швидше. Намагаємося вкласти більшу кількість, але при цьому не втрачати якість. Три, два, один. Ви молодці. десять секунд відпочинок. Як ви вже побачили, зрозуміли, третій – це кардіоблок, який тренує нашу серцево-судинну систему, ну і, звісно, м'язи. Приготуватися. Біг. Руш. Видих, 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 видих. Тримаємо темп. Вище коліна. Руками працюємо, відштовхуємося від повітря. Рівномірний вдих, рівномірний видих. Три, два, один. Відпочинок. І, звісно, не сидіти під час відпочинку. Три, два, приставний. Оп. Хоп. Торкання. Торкання. Торкання.
Добре, добре, добре. Ще десять секунд активності. Активності. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, десять секунд. І ми виходимо на фініш. Тобто четвертий раунд третього блоку. Готові? Почали. Біг, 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 біг. Вище, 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 вище. І швидше, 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 швидше. Видих, видих, руки працюють. Дихання не затримувати. Ще. П'ять. Пришвидшились. Чотири, три, два, один. На місці крокуємо. Дихаємо. І останнє. Це приставний через три, два, один. Почали. Оп, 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 оп. Дихаємо, дихаємо. Ще, ще десять вже і ще десять. Частіше, нижче, торкання. П'ять, чотири, три, два. Супер, молодці. Третє коло завершили. І четверте коло. Починаємо четвертий блок. Перша вправа – це велосипед або діагональний прес. А друга вправа для м'язів спини – лодочка. Отже, формат той самий, двадцять секунд в роботі, десять на відпочинок. Готові? Починаємо з діагонального пресу. Старт. Видих. На кожному підйомі та на кожній скрутці виконуємо видих. Видих, видих, видих. Про вдих можна не піклуватися, він обов'язково буде, бо це наша природа. А ось видих треба зробити. Три, два, один. Супер. десять секунд змінити положення і налаштуватися на вправу. Ще відпочиваємо. Три, два, один. Працюємо. Видих на кожному підйомі. двадцять секунд. Робота. Видих. десять вже. Ще трішки. Відчуваємо м'язи спини. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Потяглися на п'ятки, зняли напруження. І приготувалися, але ще є час. Дихаємо, не поспішаємо. Намагаємося вижати максимум користі з вправи. Приготувалися.
Поїхали. двадцять секунд діагональний прес. Лікоть тягнеться до коліна, коліно тягнеться до ліктя. Головою намагаємося не крутити, а тримати її прямо. Видих, видих, видих. Ще. Чотири, три, два, один. Чудово. І десять секунд на все про все. І подихати, і відпочити, і змінити положення. Три, два, гоу. Оп. Видих, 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 видих. Молодці. Прес вкриває нашу передню стінку тулуба, а м'язи спини задню. Тобто цими вправами ми укріплюємо свій кор. Стоп. десять секунд на зміну положення. Це вже екватор. Три, два, один. Поїхали. Видих, видих. Більше скрутки. Скрутка не в шиї, а в тулубі. В тулубі більше. Видих. Якість. Якість. Ми можемо перевірити якість через ваші відчуття. Має працювати прес. Три, два, один. Стоп. Зміна положення. Обов'язково укріплюйте м'язи спини. Працюємо. Ап. Видих. Бо м'язи спини тримають наш хребет, і від цього залежить наше загальне самопочуття та здоров'я в цілому. Видих, видих, ще. Три, два, один. І відпочинок десять секунд. Це був третій блок, третє коло. І останній. Приготуватися. Найсмачніші двадцять секунд пресу. Ап. Видих, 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 видих. Видих ще. Працюємо, пришвидшуємося, але не втрачаємо якості. Ще. Три, два, один. Супер! І виходимо на фінішну пряму. Човник укріплює м'язи спини. Ап! Працюємо. Видих на кожному підйомі. Ноги зафіксовані на підлозі. Видих, видих, видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці!
Це була дуже класна робота. Я впевнена, що ви відчуваєте ефективність цього заняття і ваші м'язи, звісно, втомилися. Тому пропонуємо заминку у виді стрейчингу. Ноги нарізно, максимально широко. Нахилилися до однієї ноги і тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо положення на іншу ногу. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово. Тримаємося одноіменною рукою за одноіменну ногу. І тримаємо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зібрали ноги, розслабили, потрусили. Захватили одноіменною рукою ногу. Стоїмо і тягнемо передню поверхню стегна. Ще чотири, три, два, один. Є. Поміняли ноги. Одна рука тримає ногу, інша тягнеться вгору. Видих. Ще чотири, три, два, один. Розслабили ноги разом і нахил вниз. Відчуваємо, як тягнеться задня поверхня стегна. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Класно. Підводимося вгору, робимо вдих і видих. Молодці!
Заняття завершено. Було важко, але цікаво.
А як було вам? Напишіть у коментарях. І наступне тренування в нас буде на сходах координації.
Ставте лайки та чекайте на нові заняття.